Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Kena Bridge of Spirits. Коротше, зупинились ми на цьому, як ми з вами прийшли були попередню місію. Дійшли були от сюди. І тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження, погнали. Ви не забудьте перед початком цього відео задонатити в ЗСУ, щоб я записував спокійне відео без повітряних тривог. І все, ми поїхали. Так, тут треба стати в якійсь певній позиції. Ага. Зараз. Так. Я просто не можу поняти, що за об'єкт. А, я маю їм вказати, де вони мають це посунути. Я щось тупанув, вибачте. Ага. Ага. Я зрозумів. Під яким кутом це робить?
Можливо, треба вони його ближче сюди поставили. Ні-ні. Ближче сюди. Ага. Майже відгадав. Там тут трохи непонятно, в яку відстань ставить. Можливо, десь під цей кут. Ні-ні. О, є! Треба було під цей кут це засунути. Невже я вгадав? Ого, я сьогодні якийсь прям в ударі. Отже, нам треба сюди тепер. Убився. Так. Скочи, скочи. Отак. Ага. Я знову мушу йти на помацьки. Як це курйозно. Я зрозумів, мені треба було пройти в печеру. <clears throat> Ясно. Ой, я впав, бо я криво стрибнув. Щось сьогодні я кривий. Так, треба дивитися під ноги. Не стрибай раніше часу. Ага, я бачу.
Знову бачу, так. Туди не заскочити. А куди? Тут треба жати, бо тут кругом, як не пастки монстрів, то ще якась хрінь. Знову печери, як на початку гри були. Угу. Якесь лігво. Бос. Який заривається чогось під землю. Диви, ззаді б'є хтось мене. Угу. Ага. І я вже бачу цього боса, о! Давай. Я вже зрозумів тактику битви, так. Тобто, коли він ховається, вороги виходять. Угу. Блін, а. Він ховається. Непросто, непросто. Давайте. Сюди. Угу. Ще один вийшов тут мене калашматити. Добряче. Він зарився, треба було трошки встигнути, так. Угу. Ясно. Р, давай, і є. Так. Ясно, тут ще десь хтось сховався. Угу. Купа противників. Ага. І коли той вилізе, він збоку був. Він міняє траєкторію. Як чує мене. Угу. Я не знаю, де весь звук гри подівся. Диви, зарився. Мені треба його, коротше.
Тихо. Тобто я зрозумів, коли вороги вилазять, треба його якось товкти, ясно. Інакше ніяк не буде, інакше не буде. Бос передислокувався і все. Ну, як зробити, щоб він не ховався? Так. Трохи непонятно. Так лінь зі звуками балуватись. Того. Ну йо. Та то спеціально все, щоб я не міг. Коротше, треба якось контролити або там, або сям. Коротше, ясно. Треба стояти тут. Коли я стою тут, то він там. А як мені його прододжити, я не розумію. Він міняє траєкторію, то той бос. Так, R. Дивитись, де бос, так. То спочатку малі огри мене атакують. Угу. Я так не люблю, коли в іграх криві налаштування звуку, типу того, що це просто аж вибішує, так. Рухайся, ну. То все спеціально так підлаштовано. Так. Він десь знову переховався, той бос. Не все так, бляха, просто, ну. Так. Мені якось треба на контролі того. Так. Чому їх бос тепер почав ховатися? Я так його майже добив, а він сховався. Давай. Колоти його. Отак майже. Далі. Колоти їх тепер.
Коротше. Та йди сюди ти. А ну зараз, я на паузу натисну. Зі звуком улажу. Записую, записую, так. Добре, все чутно, так. Граємо. Не знаю, якщо буде перекрикувати, то вибачайте, ну. Я ні в чому тут не винен. Блін, ну. Так, я мушу розібратись, де той бос. Ах ти какашка, ну. Чого він ховається зразу? Чим мені в нього стріляти? Магією може? Я зрозумів, магія, видно, поможе. Ага, я вже його вдарити встиг, так. Я зрозумів, треба на нього чувачків своїх натравляти. Угу. Не треба приближатись, треба. Р, О, І, Є. І. Колоти його. Я поняв, треба своїх чубриків в нього запускати. Я вже зрозумів тактику боя. Угу. Значить. Що, мені заборонили використовувати моїх чубриків, чи що? Градами стріляє, диви. Дивись. Обстрілює нас. Дивись, дивись. І що, то не бос був. То був великий противник, меченосець якийсь. Ясно.
Ага, тобто треба своїх чувачків використовувати вчасно. Бо він інакше заривається. Ага. Типу, іде в захист. Дуже цікаво. У цього боса пів хп, а я його здолати не можу. Смішно просто. Тобто його треба... До нього не треба підходити і... Окей. Тихо, бо обстрілює. Я не можу поняти, де то є. Ага. Диви, який громадний дух. Ще один. Так, вибачте, що я дихаю в мікрофон, блін. Ай. Треба зрозуміти, де то є шкербек. Що зариваєшся? О. Все, переміг його. Фаталіті. Ага. Р. І Є. І Є. Ага. Я зрозумів, як тут битися. До того я теж не доходив, був в 21-му році. У 2021 році. Угу. Вибачте, сік допив. Угу.
Hey, Kena, you made it.
Так, ми...
I think we found Mr.
Привіт, Кена.
Russo. Come on, this way.
Угу. Коротше, нас ведуть чувачки далі. Гаразд. Оце так у нас був бій. Дуже цікаво. Угу. А, нам сюди.
Ого.
We've been looking for you.
Привіт, містер Руршу.
Try using your bow on these targets.
Чи хто він?
When you
Рурш. Це ще що таке? Якісь бойові. Так.
The whirlybird targets only hover for a short time.
Ага.
Shoot them before they fall.
Ага. Ну, в грі крута графа. Угу. Блін, мені ж треба якось умовника теж ту гру передивитися. Як пройду. Коротше, все ясно. Тут є всякі гори, квіти. Я просто дивлюсь, я не падаю так. Угу. Добре. Цей матеріал я записую на завтра, щоб завтра
Focus is critical. Fully draw the bow. Pull the lever to drop the targets.
робити відоси. Щоб завтра змонтувати відоси, коротше. Ага. А нам куди по мапі? А, прямо. Прямісінько по прямій. Ага. Ти щось в мене хоче. Ага, ми скочуємося сюди. Дивись, ще одні злюки. Бобри. Ага. Так. Я що-то не зрозумів. Куди мені зараз іти? А, в мене є лук. Дали покращення лук якийсь. Пумс. То все. Коротше. Я перший раз дійшов до того покращення.
Ага. Ага. Я зрозумів вже. Так. Ага. R, І. А, недостатньо місця, щоб я міг заюзати чувачків. Ага. Можливо. Ага, можна і так. І сяк. Ага, тобто ясно. Я зрозумів. Далі все стає зрозумілим. Ага. Ти що в мене хочеш?
This broken path leads to my house. The camping area.
Ага, ясно. Так, у нас... Ми типу подивились мапу. Добре. Окей. Ну, бляха. Я впав. Та що ж таке? Ясно, я зрозумів, де я. Угу. Опа, ніфіга, як вона може. Кіл. Медитувати. Навіщо нам це? Щоб типу прибавка здоров'я. Ясно, я зрозумів, то відсилка до Star Wars. Ага. А куди далі нам тоді? Мене гра заплутує.
Я не знаю, куди далі. Гра щось мене заплутала конкретно. Так. Ну, конкретно заплутала. Добре, я тоді на цьому закінчу. Коротше, ось така от у нас була серія. Це було проходження по грі Kena Bridge of Spirits. Ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, па-па.